Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Цього року українці по всьому світові святкують тридцять третій рік незалежності України. І хоч за останні десять років сусідня країна незаконно намагалася скасувати незалежність нашої держави, чоловіки та жінки хоробро продовжують захищати нашу батьківщину, щоб ми і надалі відзначали таку важливу дату, як День Незалежності України. І громада Едмонтону не упускає можливості яскраво відзначити цю гарну дату. У сьогоднішній програмі ми розповімо вам, як пройшов благодійний концерт у День Незалежності України. Приємного перегляду! На концерт було запрошено багато талановитих гуртів і артистів, які виконували всім відомі народні пісні, яскраві танці та демонстрували відмінну гру на українських народних інструментах. Окрім виступів, глядачі і організатори події поділяться з вами своїми думками та враженнями щодо концерту.
Доброго дня всім! Сьогодні в нас відбувається величний концерт до Дня Незалежності України. В концерті приймають участь дуже цікаві гурти. Власне, гурт «Феєрія», який був створений тут, в Канаді, новоприбулими українцями, які приїхали, тікаючи від війни в Україні. А до цього гурту увійшов Чарлі Сакума, це японець, який грає на бандурі, з задоволенням виконує українські пісні. Також у нас тут буде новостворений гурт, члени гурту з усіх регіонів України, з заходу і сходу, з півночі і з півдня, з Бахмуту, з Києва. Так що з задоволенням запрошуємо всіх переглянути наш концерт. Буде також виступати дитяча театральна студія «Джерело». Це єдина театральна студія, українська дитяча театральна студія тут в Канаді. Буде також у нас виконувати пісні знаменитий композитор, знаменитий пісняр Василь Іваницький. Його пісні виконують понад двадцять народних співаків і артистів України.
Віру, Боже, дай нам силу, ворогів усіх перемогти. Та нам багато, Господи, не треба, від роси кривавої сльози.
Захисти, ми просимо у Тебе, і спаси нас, Господи, спаси.
Такі концерти, такі події є дуже важливим для підтримки українців, особливо тих українців, які знаходяться зараз за кордоном, особливо тих українців, які приїхали через ті негаразди, ту війну, яка у нас відбувається в Україні, показати їм, що ми їх підтримуємо, що ми любимо Україну, що ми не забуваємо. Такі концерти, такі події дуже особливо важливі для тих українців, які тут уже давно, щоб не забували своє коріння, показати, що вони пам'ятають своє коріння, показати цю важливість зв'язку попередніх поколінь і теперішніх українців, які зараз приїхали до нас в Канаду.
Ань, а ти знаєш риму до слова незалежність?
Протилежність? А тобі навіщо?
Так, хочу написати вірш про сьогоднішнє свято.
О, я тобі з цим точно не допоможу. Але є одна дівчинка, яка понад чотирнадцять років пише власні вірші. Вона так переживає всі свої негаразди, всі радості в житті, виливає все на папір.
Туманів і любистку. Теплом родинним вкутані двори, і небо з хмар сплело собі колиску. Не холодно тобі, питає вечір, бо ранки вже морозні, листопад. Накинула би щось собі на плечі, а я зігріта світлом зоряних лампад. І тихо, і казково все, і просто. І тільки зрідка гавкне старий пес. До болю жаль, що часу тихий поступ стає частіше схожим на експрес. І я б навік спинила ті години, аби наслухатись домашніх вечорів, відчути смак терпкої горобини, надихатись цим запахом полів. Виходить мама з хати й теж гукає, та холодно, вдягнись, вже листопад. Не холодно, бо серце, мамо, знає, як тепло повертатися назад.
Заснування Київської Русі понад тисячу років тому, до стійкості виявлення під час Голодомору та радянських репресій. Наш шлях був позначений мужністю та прагненням до свободи. двадцять четвертого червня дев'яносто першому році ми відновили свою незалежність, що стало свідченням сили та єдності нашої нації.
Незважаючи на виклики, зокрема десятирічну приховану війну на Сході та Півдні та трьохрічну масштабну, повномасштабну війну з боку Росії, ми залишаємося незламними та рішучими у прагненні до демократії та суверенітету.
Як довго ми всі тут чекали на це? Саме тоді, коли треба боротися за свободу, лише тоді розуміємо справжнє значення незалежності. Українці боролися за, за незалежність протягом багато століть. І тяжко було повірити, коли офіційно декларували це тридцять три роки тому, але із радістю сприймали і святкували.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон. Шановні глядачі, Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ми продовжимо нашу програму про концерт у Едмонтоні на честь Дня Незалежності України. Запрошуємо до перегляду! Саме тридцять три роки назад Україна та її народ отримали повну незалежність від Радянського Союзу і мали нагоду створити свою, повноцінну і самодостатню країну. Так само, як і тридцять три роки назад, у цю дату усі українці збираються разом, відзначають День Незалежності вшануванням культурних надбань і традицій нашої країни.
Мовчала я. Стою тепер, дивлюся, у ноги коле недопалена стерня, на мить зазеленіло все й здалося, що он вона говорить до джмеля. І я вже було кинулася бігти, та бачу, не моя.
Я хочу сказати, що це дуже важливо всім підтримувати і відвідувати такі заходи, як сьогодні. Це не тільки те, що ми пам'ятаємо і цінуємо, і ця культура в наших серцях, але це також для майбутнього нашої нації тут, в Канаді. Я є головою організації Українок Канади, при якої є наша театральна студія «Джерело», і має історію, і ми цим пишаємося тридцять два роки нашій студії. І це єдина театральна студія в Канаді, українська, яка має саме викладає саме театральне мистецтво українською мовою. Але я хочу сказати, що таких талантів дуже багато. Це можуть бути і музиканти, і артисти, і поети, які також прославляють нашу Україну.
Це дуже важливо, тому що ми живемо в многонаціональній країні, і дуже важливо цінити і згадувати саме нашу культуру в такий складний час, як зараз відбувається у нас в Україні. Тому що культура, мова – це зброя нашої нації, і якщо ми про це будемо згадувати і проявляти в різних проявах і культури, і в мистецтві, то для, за нас будуть знати і нас пам'ятати. І ми також маємо це розуміти, що інші покоління, які вже діти народжені тут, також мають знати про це. І ми маємо цінувати і бути разом, тому що саме єднання в таких святах показує, яка наша нація сильна і незламна. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо тридцять третю річницю відновлення незалежності України. Кожен рік, прожитий державою, дає нам знання, дає досвід. Ми відзначаємо сьогодні День Незалежності в Канаді. Бачимо тут життя в іншій країні, і ми бачимо і пізнаємо тут багато чого, як в Україні, що це є Україна, але Україна інша.
А зараз ми перериваємо нашу програму на коротку комерційну паузу. Залишайтеся з нами, оскільки у наступній частині на вас чекає найцікавіше. Шановні глядачі, Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися фінальну частину нашої програми про концерт на честь Дня Незалежності України у місті Едмонтон.
Ви знаєте, це був чудовий концерт. Я хочу особисто подякувати всім членам організаційного комітету за таку чудову програму, що ми так гідно відзначили тридцять третю річницю Дня Незалежності України. І я думаю, що всі глядачі зі мною згодяться, що це був справжній чудовий показ всіх наших талантів. Від і були і танцюристи, і декламатори, і співаки, і бандуристи. Так що, знову ж таки, хочу подякувати за таку чудову програму.
А
Тут, в Канаді, дуже раді, що ми можемо разом з українським народом і відзначити цю, цю подію. Це дуже важливо не тільки для нас, нашого покоління, але також для дітей, для молоді, щоб вони могли відчути всю важливість рідної батьківщини, рідної мови, рідної, рідної традиції, котрі ми, як діаспора, утримуємо тут, і в той же час, що ми як передаємо це нашим е, поколінням. Подивіться, сьогодні просто приємно бачити дуже багато людей в вишиванках, в нашому українському одязі. Тобто це, це гріє душу нашим людям. І я би хотіла, щоб ми продовжували любити нашу батьківщину, допомагати їй в цю трудну хвилину, коли вона захищається від ворога. І котрі я би хотіла, щоб ми несли і надалі цю любов до нашої батьківщини.
Також хочу ще е, подякувати нашій команді, членам нашого оргкомітету за цю роботу, в якийсь ми стислий термін, е, сподіваюсь, вам сподобалося, ми, ви з цим справились. Дякую Мартин Стусяк, Костянтин Лутченко, Ірина Кравець-Кужміч, Юлія Адамик, Дмитро Петрущак, Мартин Стусяк, Євген Бурлака. Всім вам дуже дякую. Також хочу окремо подякувати нашим ведучим Анна Зелененко, Костянтин Лутченко. Дякую вам. Ну і, звісно, цього би концерту би не відбулось просто без нашого менеджера, сценариста, та людина, яка шукала артистів, домовлялася, упрошувала їх, домовлялася кілька разів. Це я говорю про одну особу, а не про групу осіб. Це є пані Олена Данилейко.
А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо, що були з Alberta Kontakt. Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, на ньому часто викладається багато наших програм та репортажів. Тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!